З яким містом України асоціюються такі значення? Освіта, площа, авіація та космос. Місто Харків. Харків відомий своїми університетами і вважається студентською столицею України. Щороку місто приваблювало тисячі студентів зі всієї України. До загарбницького повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року навчатися в Харків приїздили зі всіх куточків світу. Майдан Свободи – центральна площа Харкова, де розташовані найважливіші адміністративні установи міста. Це найбільша площа України, під якою дві станції метро. Площа займає шосте місце за величиною в Європі. Майдан Свободи – це серце міста Харкова, де відчуваються неймовірна велич та енергетика міста. Другий за розмірами університет авіації в світі – це Національний аерокосмічний університет імені Жуковського в Харкові. Університет був заснований у тисяча дев'ятсот тридцятому році і має понад тридцять факультетів та інститутів, що спеціалізуються на різних галузях авіації, космічної техніки та електроніки. Альтанка, цукор, крейдяні пагорби. Місто Суми. Альтанка в центрі Сум є символом міста та улюбленим місцем для прогулянок та фотографування. Її витончена архітектура та історичне значення приваблюють мешканців та туристів. Суми мають тривалу історію виробництва цукру, яка зробила місто важливим центром цукрової промисловості. Це залишило відбиток у його економічному та культурному розвитку. Ще з дев'ятнадцятого століття Сумщина уславлялася у світі виробництвом цукру. Тоді на території Сумської області було збудовано до двадцяти заводів. У дві тисячі шостому році на Сумщині було шість заводів, у дві тисячі сьомому році два, а в дві тисячі восьмому році в регіоні не запрацював жоден завод. На жаль, така ситуація залишається незмінною до сьогодні. На Сумщині розташовані крейдяні гори, з яких відкривається неймовірний краєвид. Тут унікальний ландшафт, поєднання звивистої річки, безкраїх полів, пагорбів і крейдяних кар'єрів. Пагорби – це сліди танення льодовика, а крейда в кар'єрах – залишки скелетів древніх морських тварин. Крейдяні пагорби дуже популярні серед митців. Тут проводять етнофестивалі і різноманітні мистецькі проєкти.
Порт, заповідник, суднобудування. А якщо додамо кавуни? Звісно, це місто Херсон. Ми впевнені, що навіть нікому не потрібно нагадувати, що саме Херсон асоціюється з вирощуванням смачних і соковитих кавунів. Херсонський порт є важливим транспортним вузлом, що забезпечує доступ до Чорного моря та міжнародних торгових шляхів. Він відіграє ключову роль у перевезенні зерна, металів та інших вантажів. Заповідник Асканія Нова розташований за межами Херсона, але він є символом унікального природного багатства регіону. Це один із найстаріших біосферних заповідників світу, що приваблював туристів до повномасштабного вторгнення загарбників на територію України. Також Херсон має багаті традиції суднобудування, що зробили його важливим промисловим центром України. Місцеві верфі історично забезпечували виробництво суден для країни. Черешні, Кам'яна могила, ворота до Криму. Місто Мелітополь. Мелітополь вважається столицею черешень України завдяки великій кількості садів і високій якості плодів. Кам'яна могила – це світова пам'ятка давньої культури в Україні поблизу Мелітополя. З дві тисячі восьмого року це національний історико-археологічний заповідник. Кам'яна могила є природним утворенням, висота якого сягає дванадцяти метрів. Вона займає площу розміром понад півтора гектари, на території якої розміщені близько трьох тисяч плит. Плити розташувалися не у випадковий спосіб. Це правильно розвалений кам'яний панцир. Мелітополь відомий як ворота до Криму через його розташування на перехресті двох основних автомагістралей і важливої залізничної лінії. Гори, площа Ринок, стометрівка. Місто Івано-Франківськ. Близькість Івано-Франківська до гір робить місто воротами до Карпат. Це робить його популярним стартовим пунктом для туристів. Місто є ідеальним місцем для знайомства з природою і традиціями регіону. Історичний центр міста зберігає атмосферу старовинного Івано-Франківська. На площі розташовані архітектурні пам'ятки, кафе та місця для культурних заходів.
Місце відоме своїми затишними кав'ярнями, які відображають західноукраїнську культуру гостинності. Також на площі розташована Івано-Франківська ратуша. Це одна з трьох ратуш України, збудованих у стилі конструктивізм. До речі, Івано-Франківська ратуша – єдина споруда громадського призначення в Україні з позолоченим верхом. Стометрівка – це головна пішохідна вулиця Івано-Франківська, яка є місцем зустрічей, прогулянок та культурного життя. Насправді, ця назва є дуже умовною, бо довжина вулиці складає майже п'ятсот метрів. Стародавність, Антонієві печери, Катерининська церква. Місто Чернігів. Чернігів – одне з найдавніших міст України, історія якого сягає понад тисячу років. Він зберіг чисельні пам'ятки доби Русі, які відображають багату культурну спадщину. Антонієві печери. Печерний монастир одинадцятого століття є унікальною архітектурною пам'яткою та місцем паломництва. Вони захоплюють відвідувачів своєю атмосферою та історією. Катерининська церква розташована в історичному середмісті і є однією із провідних архітектурних домінант Чернігова, споруджена на честь героїзму козаків Чернігівського полку, проявленого під час штурму турецької фортеці Азов у тисяча шістсот дев'яносто шостому році. Церква освячена в тисяча сімсот п'ятнадцятому році на честь Святої Катерини, яку в Україні шанували з давніх часів. Катерининська церква в Чернігові є найвизначнішою в Україні пам'яткою стилю українського відродження, що збереглася в автентичному вигляді. Також справила вирішальний вплив на розвиток української церковної архітектури вісімнадцятого століття і досі відіграє роль містобудівної домінанти історичного середмістя. Якщо вам сподобався випуск, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на наш канал. Також ви можете написати назву свого міста в коментарях, і ми обов'язково включимо його в один з наступних випусків.